Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема, завіхрило, засвітило, знов до нас прийшла зима. На вулиці мороз, холодно, люди тепло вдягаються, вічні озера покрилися кригою, а дерева заснули. Ось така зима в Україні, і сьогодні ми будемо говорити про зимові забави. Привіт! Мене звати Оленка, а як тебе звати? Чудово! Тепер ми знайомі, і я хочу розповісти, що я сьогодні побачила. Коли я поглянула у вікно, я побачила, що навкруги все біле-біле, і вирішила піти погуляти. Я запрошую тебе з собою. Як гарно падає сніг, сніжинки схожі на пір'їнки. Я пропоную з ними пограти. Візьміть шматочок вати чи серветки, це буде наша сніжинка. Покладіть її на долоньку і подмухайте якомога далі. Спробуйте. Дуже добре, а давайте спробуємо ще раз. Супер! Здається, ми прийшли. Гляньте, скільки дітей, і всі вони грають в різні ігри. Давайте дізнаємось, в що вони грають. Бачите, хтось катається на санчатах. Ці діти катаються на ковзанах. Повторіть, ковзани. Хтось ліпить сніговика. Хлопчики грають в хокей. Подивіться, який сніжний будиночок зробили дітки. Скільки багато забав і ігор взимку. Цікаво, що ж нам знадобиться, якщо ми схочемо покататися на льоді? Лижі, ковзани або кросівки. Що нам знадобиться? Звичайно, ковзани. А щоб покататися на сніжній горці? Санчата, ковдра або самокат? Звичайно, санчата. А щоб зіграти в хокей? М'яч, палка або клюшки? Звичайно, клюшки. А щоб сліпити сніговика? Вода, тісто або сніг? Звичайно, сніг. В що більш за все вам подобається грати взимку?
Давайте спробуємо розповісти про зимові забави. Давайте розповімо історію, як ми ліпили сніговика. На дитячому майданчику хлопчик Микита разом з Оленкою зліпили сніговика. Він був великий і гарний. У нього на голові була шапка, а на шиї шарфік. Діти були дуже щасливі. А тепер давай спробуй розповісти цю історію самостійно за схемою. На дитячому майданчику хлопчик Микита і Олена зліпили сніговика. Він був великий і гарний. У нього на голові була шапка, а на шиї шарф. Діти були дуже щасливі. Які ви молодці! Але тепер мені треба повертатися додому. До зустрічі, діти!